Хе-хей, ми продовжимо мої перші рази. Сьогодні мій перший раз на... Я забув, як вона <laughs> називається. На Tyranno GXT. Ось така прикольна машинка по візуалу. Я думаю, що це Dominus. Знову ж, вона схожа на Maverick. Але ми її протестимо один на один. Тому поїхали. Ми знайшли матч. І ось такий перший момент, перший гол у нас з вами. А, він не поїхав? Ух ти. Ох, як ми рятуємо гарно. Який же гарний сейв. Ще після цього сейву забити, але не виходить. Це 2-0. Ось такий матч, поки без моментів якихось. Не ударів, не голів, не сейвів. Сумненько. Це 3-0. Що ж я можу сказати про цю машину? Вона прикольна. Грається прикольно, можу порівняти її, як вже казав, з Домінусом і Маверіком, але на них приємніше дивитись, отак скажу навіть. Хоча на Домінус там тяжко так гарно подивитись, але почав розповідати і бачите, вже туплю у грі. Машинка прикольна, нею грати можна. Чи буду я нею грати? Можливо, ні, тому що в мене є Maverick і в мене є Wow. Це міг бути гол, і в мене є Домінус. Але я не впевнений. Ну а ще в мене є DeLorean, на якій я періодично граю 3-1. Тому не знаю, не знаю. Але в колекції вона в мене залишиться, тому що вона прикольна. Ось так. Мій вердикт. Можливо, зіграємо ще один матч. Не знаю, бажання трошки немає. Ви мене пробачте, але сьогодні не хочеться грати. Чомусь. Чомусь не хочеться. Я не знаю чому. Вибачте.
Помилка. 4-1. Ось так. Упс. Упс. Отаке. Отаке воно. Ну, щось таке вийшло. Хотів вдарити, промазав, <laughs> влучив по супернику, <laughs> підірвав його і забив пусті. 5-2. Не знаю, матч взагалі нудний. Нічого цікавого. Розповідати не знаю що. Машинка, як я вже казав, прикольна. Но нормально грати можна. Угу. Я не влучаю, тому що мене підбили там трошки, але можна зробити ось так. О, який гарний сейф. Який гарний сейф. І ми все ж таки забиваємо свій шостий м'яч. 6-2. Ось такий вийшов відеоролик. Всім дякую за перегляд. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал і всім гарного настрою. Ще почуємось. Бувайте!